Благослови, душе моя Господа, благословений ти Господи.
Слава Ісусу Христу! двадцять четвертого березня Свята Православна Церква вшановує пам'ять святого преподобного Софронія, затворника Києво-Печерського. Преподобний Софроній належить до великого сонму подвижників Святої Києво-Печерської лаври, величної святині українського народу. Де народився святий Софроній, з якої сім'ї походив, на жаль, залишається невідомим. Подвизався преподобний в тринадцятому столітті у дальніх печерах. Святий подвижник носив волосяницю і тяжкий залізний пояс, який не знімав до самого упокоєння. Щоденно він прочитував весь псалтир. За своє подвижницьке, постницьке і самітницьке життя преподобний Софроній сподобався чути ангельський спів. Стараємося і ми, дорогі у Христі, кожного дня прочитувати сторінки Святого Писання, життя святих, які допоможуть нам знайти істинну віру. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя Господа, благословений ти Господи.